Вже п'ять років поспіль раз на рік діти з усієї України на цілий тиждень потрапляють до чарівного світу. Цю казку на березі Джарилгацької затоки їм дарують у дитячому оздоровчому таборі «Дивосвіт». Тут під теплим південним сонцем тихий плескіт хвиль зливається із дитячим багатоголоссям. Цього року на п'ятий ювілейний фестиваль театрального мистецтва та майстрів художнього читання «Світ надії-Дивосвіт» завітало двадцять дитячих колективів з усієї України. Тих, хто виходив на сцену, гучними оплесками підтримували глядачі, ніби ставши одним цілим з маленькими акторами, вони разом з ними проживали кожну мить.
То, что происходит на сцене, обязательно связано с тем, что происходит в зале. И в зале отражение, как в, как в реке, как в море отражение чувств и эмоций актеров. Актер – это человек необыкновенный. Это человек, который воспри... воспринимает э, все окружающее чувствами и образами. И он замечает такое, что обычный человек не замечает.
Більшість учасників на цьому фестивалі вже не вперше. Вони з нетерпінням чекали на нього, адже саме тут вони і відпочивають, і знаходять нових друзів. У таборі для них проводять майстер-класи. І головне, фестиваль дає можливість дітям вийти на справжню сцену, на якій вони, попри юний вік, вже не грають, а живуть.
Мы не могли э, не приехать снова, вернуться в то э, доброе, хорошее, вот где э, нам было э, действительно хорошо, интересно, где наши дети познакомились э, именно с творческими людьми, э, завязалась дружба. Мы даже ездим в гости сейчас. Вот, то есть у нас такие самые добрые впечатления о фестивале «Світ надії-Дивосвіт».
Приехав на этот фестиваль, мы ни капельки не пожалели. Каждый день мы лицезрели очень красивые, интересные спектакли. Мы приезжаем уже второй раз. Правда, в, в тот раз мы приезжали немножко другим составом. И нам очень понравилось. И в этот раз, и в тот.
Дивосвіт не лише світ талантів, а й світ відкриттів, принаймні для батьків, перед якими такі знайомі до того діти розкриваються по-іншому. І це батьків і дивує, і радує.
Безумно рады, что мы э, увидели возможности нашего сына настолько э, разнопланово, настолько неожиданно действительно. И вот уже он участвует в третьем фестивале, и мы видим, насколько это ему интересно, насколько он растет прямо на наших глазах. То есть мало того, что в профессиональном плане, но еще и э, в человеческом.
Демонстрували свої таланти учасники в двох номінаціях – театральне мистецтво та художнє читання. Паралельно із офіційним журі, до якого входили поважні гості, свою оцінку виступам давали і самі діти, які входили до складу альтернативного дитячого журі. Та все ж переможців так і не визначили. На п'ятому фестивалі усі виступили на відмінно, вирішили обидва суддівські колективи, і всі діти стали лауреатами дивосвіту.
Дуже приємно, що всі один з одним познайомляться, заведуть нових друзів, Що поїдуть з цього фестивалю наповнені не тільки тим гарним повітрям, яке тут, а наповнені тим, що вони збагачують на те, що заведуть собі нових друзів.
За час, проведений у таборі, дітей поєднала справжня дружба, і тому прощалися вони один з одним із сумом. Втім, вже за рік на них знову чекає зустріч, час до якої вони проведуть у спогадах про дивосвіт, який минув, і у мріях про дивосвіт, який буде.